Третій рік поспіль Україна відзначає День Конституції в умовах війни. Головний документ країни, над яким майже добу безперервно працювали у стінах Верховної Ради, був прийнятий 28 червня 28 років тому. Відтоді цей день вважається офіційним державним святом. З цієї нагоди перші особи краю, військовослужбовці, представники державних органів влади символічним покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченка відзначили День Конституції. Державна Біблія – це 112 сторінок, які містять 14 розділів. Документом визначено президентську владу як головну, затверджено державну символіку, статус української мови як основної, гарантовано права приватної власності, закріплено правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, забезпечено права людини.
Конституція – це основний документ держави, в якому чітко регламентовано, на яких засадах побудовані органи державної влади, територіальний устрій держави та форма державного правління. Тут Конституція України одна з найбільш демократичних конституцій в світі. Свій початок традиції конституціоналізму беруть із далекого 1710 року Пилипа Орлика.
Конституційні свободи українців щодня намагаються зруйнувати російські загарбники. І, як наголосив президент України, 17 стаття Конституції трактує, що захист країни – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Тому нині важливо підтримувати військо, яке боронить головні засади прав і свобод українців.
Важливе державне свято, яке говорить про суб'єктність нашої країни, про те, що ми сьогодні боремося за свою незалежність. Важливо пам'ятати, що країна, сучасна країна, яка має конституцію, в якій країні вона працює, це захист прав і свобод громадян. Важливо відзначати це свято і важливо пам'ятати, що ми його відзначаємо, завдячуючи нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і жінкам, які сьогодні на фронті боронять нас. Хай їм Бог допомагає. А все, що потрібно від Закарпаття, це економічний, стабільний тил, щоб ми могли їх фінансувати.
Також з нагоди Дня Конституції в атріумі обласної адміністрації нагородили краян, які своєю щоденною сумлінною працею формують імідж Закарпаття, інтегрують Україну в Європу і наближають якнайшвидшу перемогу. Серед нагороджених нагрудним знаком за розвиток Закарпаття і директор телекомпанії «Даніо» Золтан Кулін.
За вагомий особистий внесок у розвиток інформаційного простору області, багаторічну сумлінну працю, відповідне ставлення до висвітлення питань діяльності органів влади, високий професіоналізм спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації нагрудним знаком «За розвиток Закарпаття» нагородити Куліна Золтана Золтановича, директора Приватного підприємства телерадіокомпанія «Дайно», Ужгородський район.
Також грамотами і подяками обласної ради і адміністрації нагородили військовослужбовців, волонтерів і громадських діячів.